Вітаю вас, мої космічні! З вами астролог Клименко Наталія. Ми продовжуємо тему про Сатурн, планету великої відповідальності, законів та порядку, планети обмежень, суворої планети, яка є строгим вчителем, проте вона наділяє нас силою духу і підсилює наш внутрішній стрижень. Відео про те, які градуси вона буде проходити в цьому році і в яких секторах буде давати гармонійні та напружені аспекти для кожного знаку зодіаку, вже є на моєму каналі. Посилання залишу в коментарях під цим відео або ж в інфобоксі. А зараз, за вашими проханнями, я розберу, які ж аспекти буде робити Сатурн до вищих та соціальних планет. А ви поки що ставте лайки. Сатурн в цьому році буде проходити із четвертого по двадцятий градус Риб. І в цьому році він буде в ретроградному русі. Про це детальніше поговоримо згодом. А зараз нагадаю, що він буде робити гармонійні аспекти до людей, які народжені в такі дати з двадцять третього червня по одинадцяте липня, по одинадцяте листопада, та аспект можливостей, сприятливих ситуацій для людей, які народжені двадцять першого квітня по десяте травня, а також для тих, хто народжений із двадцять третього грудня по десяте січня. Аспекти напруження, які будуть вам давати можливість проявляти свою відповідальність та ініціативу через невдоволення певними подіями, що буде сприяти досягненню ваших цілей, але через певні перешкоди. Для людей, народжених двадцять третього листопада по одинадцяте грудня, із двадцять другого травня по десяте червня та двадцять четвертого серпня по дванадцяте вересня. Сатурн є в кожній натальній карті. Це планета, що відповідає за стабільність, стабілізацію, опору, обмеження, перевірки, дисципліну, наведення порядку, терпіння, винагороду за зроблену роботу, наполегливість, за статус та офіційність, а також уміння концентрувати увагу. Яким би аспектом не торкався Сатурн, важливими рекомендаціями є прояв серйозності, терпіння, відповідальності, планування, наполегливість, певна аскеза. Дуже важливим періодом є стаціонарність Сатурну, тобто це той період, коли він дуже-дуже повільно починає рухатися перед розворотом в ретроградний рух, коли він буде робити петлю. Це періоди із двадцять п'ятого червня по четверте липня в двадцятому градусі Риб перед розворотом в ретроградний рух. Та період із одинадцятого по дев'ятнадцяте листопада, коли він буде у стоянні в тринадцятому градусі Риб перед розворотом вже в прямий рух. Можуть бути ситуації повторів, коли перший раз рухаючись в прямому русі, Сатурн зробить аспект до планетки або чутливої точки вашого гороскопу, і другий раз, коли буде повертатися по цих градусах і знову торкатися аспектом чутливих точок вашого гороскопу. Найсильніший вплив, коли Сатурн вперше торкається вашої натальної планети. Вдруге, ви вже будете мати певний досвід, і вже наступного разу можна буде поставити крапку в цих питаннях. В цей період соціальний ріст можливий лише за умови серйозної праці, прояву відповідальності, наполегливості та дисциплінованості. Особлива увага в цей період припадає на професійну реалізацію та роботу. Можливі і ситуації, які будуть перевіряти нас на стійкість, на витривалість, серйозність та наполегливість. А тепер детальніше про аспекти Сатурну. Зараз діє сприятливий аспект можливостей, аспект секстилю між Юпітером, планетою розширення, успіху, удачі, та Сатурном. Цей аспект буде тривати включно до одинадцятого квітня. Він особливо яскраво торкається людей, які мають із четвертого по двадцять другий градуси таких знаків, як Телець, Козеріг, Рак та Риби, чутливі точки в гороскопі. Або ж для людей, які народжені в такі дати із двадцять другого квітня по десяте травня, тобто ці дати припадають на дні народжень тельців, із двадцять другого лютого до десятого березня, коли народжені рибки, із двадцять четвертого червня до десятого липня, коли свої дні народження відмічають раки, а також для козерогів, які народжені з двадцять четвертого грудня по десяте січня. В цей період ви яскравіше, ніж інші знаки зодіаку, відчуєте прояв цього аспекту, адже Юпітер та Сатурн будуть робити гармонійні аспекти можливостей та руйнування перешкод на вашому шляху саме до вашого Сонця, до генератора всієї натальної карти. Справа в тому, що Сатурн, він не дає швидких результатів, але це планета, яка через наші зусилля дає нам можливість закладати дуже потужний, міцний фундамент на майбутнє. Цей аспект надає нам можливість досягти поставлених цілей, повільно, але цілеспрямовано, можливість соціального росту, отримати підвищення або новий статус, вихід на більш високий рівень, але за умови, що будете докладати великих зусиль. Цілі мають бути амбіційними, проте реалістичними. Це сприятливий період для соціального розвитку, суспільної діяльності, для стратегічного планування, прописування своїх цілей. А також це період, коли можлива допомога від впливових людей, старших за вас за статусом.
В середині літа, одинадцятого липня, Сонце буде в гармонійному аспекті тригон до Сатурну. Ми можемо чітко побачити вже результати нашої наполегливої праці, вже перші плоди. Оскільки Юпітер, як планета успіху та розширення, буде в цьому році проходити із шостого по тридцятий градус Тельця, а Сатурн із першого по двадцять п'ятий градус Близнюків, то в певний період свого руху вони будуть створювати не лише гармонійні аспекти, а і напружений. І він припадає на двадцяте серпня. Це буде точний напружений аспект квадратури між Юпітером та Сатурном. Проте початок дії цього аспекту буде вже наприкінці липня і до кінця вересня. Оскільки Сатурн буде ретроградним, то повторний напружений аспект квадратури між цими соціальними планетами буде в кінці листопада і до кінця року. Точний напружений аспект припадає на двадцять п'яте грудня. Цей напружений аспект буде тоді, коли планети будуть знаходитися від тринадцятого по двадцять перший градуси Близнюків та Риб. Про перехід Юпітеру в знак Близнюки є вже відео на моєму каналі, також залишу посилання в інфобоксі під цим відео. Про що нам може говорити цей аспект? Про перешкоди, перепони, обмеження або ж затримки в досягненні наших цілей. Ріст можливий, якщо докладаємо зусиль. Проте будемо і гнучкими в мінливості цього життя, адже Сатурн буде в водній стихії в знаці Риб. В цей період важливо проявляти велике терпіння та не розпорошувати свою увагу на дрібні цілі. Поставили одну і чітко йдемо до неї. Можливі ситуації вибору між тим, що ми маємо маленьким, і великою перспективою, але неясною і розмитою. Проте не факт, що ми можемо отримати більше, ніж маємо. Це період, коли наші амбіції зростають, в той же час обставини можуть їх обмежувати. Важливою деталлю цього періоду є те, що із п'ятого по тринадцяте жовтня Юпітер буде у стоянні в знаці Близнюки і потім буде повертатися в ретроградний рух. Будуть ставати важливими питання стосовно подорожей, переїздів, навчання, всього, що пов'язано з іноземним. Це час перегляду своїх цінностей, авторитетів, більш широкого погляду на життя, в той же час і можливий соціальний ріст та популярність. В цей період йти до своєї мети може бути складно, проте можливо. Проте, перш ніж Сатурн зробить напружений аспект до Юпітеру, він буде робити гармонійний аспект можливостей до Урану. Зараз розглянемо цей аспект детальніше. Уран зараз стоїть в знаці Телець, тож він націлений на прогрес, на інновації, але які будуть удосконалювати наш побут, робити життя більш комфортним, безпечним. А Сатурн в рибах. Тож це може бути також певна консервативність, проте закон і порядок можуть бути дещо розмитими, надаючи можливість проявити свою креативність. Гармонійний аспект між Сатурном та Ураном буде відбуватися, коли вони будуть проходити із шістнадцятого по двадцять шостий градус риб та тельця. Тож вони будуть робити гармонійні аспекти, якщо у вас є чутливі точки гороскопу в знаках Телець, Рак, Риби та Козеріг. Або ж якщо ви народжені в такі дати із п'ятого травня по п'ятнадцяте травня, із шостого липня по сімнадцяте липня, із п'ятого по п'ятнадцяте січня та із п'ятого по п'ятнадцяте березня. Який же буде вплив від цього аспекту? Він сприятливий для планування, для закладання фундаменту на майбутнє, створення нової структури, поступовий розвиток, систематичний логічний підхід до справ, що буде допомагати просуватися в дослідницькій діяльності, нові проекти сприятливо втілювати в життя планомірно. Ось такі аспекти буде робити Сатурн в цьому році до вищих та соціальних планет. В принципі, немає поганого аспекту або немає хорошого, вони просто є більш гармонійними, яких ми, якщо не знаючи про них, можемо просто не помітити, сидіти в зоні свого комфорту. Але якщо це напружений період, коли перед нами стає певне невдоволення, коли щось нас не влаштовує, це є певним поштовхом для того, щоб ми діяли і покращували своє життя. Бажаю, щоб Сатурн проявив свої найкращі якості, передав вам націленість, уважність, вміння бути наполегливими та дисциплінованими у досягненні своїх цілей. А Юпітер та Уран допомагали реалізації ваших масштабних цілей через креативність та неординарність. Дякую, що додивилися відео до кінця, сподобалось, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.